На горі Сіянській Матер Божа в зіллю заснула. Приснився її сон дивненький. Ісус Христос, син маленький. Мати моя, ти спиш, нічого не чуєш, мої муки не видиш. Сину мій возлюблений, я сплю, а все чую, твою муку вижу. Ніжки, ручки звіздєм розбивають, терновий вінок на голову кладають, на голову кладають, на хрест розпинають, у ніжки, у ручки звізді забивають. В неділю рано сонце сходить, пречиста діва по небу ходить, Ісуса Христа свого Сина за ручку воде. Привела на утрення, а з утрення до монастиря, а в монастирі три столи стоє, три свіці горє. Сидить Петро й Павло книжку читає, Ісуса Христа кишко благає. Петре, Павле, не жалуйте моєї муки, беріть розп'яття в руки, розносіть по всему світу, научай старого і малого, і вбогого, і богатого, хто ме цей Отче наш уміти, не ме в пеклі горіти, ані на море, ані на жовтім піску, ніхто не ме мати гріху. На тім море злота церківця, в тій церківці три столи стоє, три світці горі. Сидить Петро, Павло, книжку читає, Ісуса Христа кишко благає. Петре й Павле, не дивіться на мої муки, беріть хрест і книжку в руки. Розносіть по всему світу, научайте старого і малого, і найменшого за п'ятнішне співання, за суботнішнє невмивання, за неділішне снідання. Хто ме цей Отче наш говорити зарань і ввечір, то ме Господь Бог з неба сходити, гріхи отпускати, рай отворити, пекло запирати. На віки віков. Амінь.